Всім привіт! Ліза, привіт! Ідемо? Ідемо з тобою гуляти? Ліза, дивися, яке гарне дерево, як там світиться.
Вау, Ліза, дивись! Яке воно велике. Ні, воно маленьке. Воно маленьке, мама.
Побігли?
Куди нам далі йти?
В ту сторону повертайте, там вхід до дерева. Ліза, дивися, які подаруночки біля ялинки. Вау, яка ялинка, що ти? Дивися, хто це. Підеш, підійдеш, подивишся, хто це. Снігова королева, напевно, правда, Ліза?
Може, мені зараз щіпка пішли?
Так. Тобі щось дати? Добре в машині їхати? Ліза морозиво собі буде купляти? Добре, пішли, вибирайте морозиво. Допоможи їй, Настя.
Це буде Лізина? На, тримай. Добре, тримай.
Зараз, зараз Ліза собі ще прикрасить то морозиво.
Ходи сюди.
Підходь. Що ти там, Настя, собі береш?
Сиплю щось.
Шкода, що Ліза маленька і не дотягнеться по висоті.
Зараз я тобі щось насиплю. Дати Лізі бананчик?
Ух ти!
Хай тримає добре, щоб било. Ананаси дати? Ківі дати?
Тримай добре, та, молодчинка. Привіт, привіт, Лізунька. Тримай гарненько ту тарілочку.
Ходи сюди, Ліза. Маленький. Чекай. Жень, на, потримай кап. Ще Ліза таку мармеладку, так? О. Все? Чекай. Чекай, кошельок достану, Жень. Може, ще Лізі отакого покласти?
Покласти ще? Ліза згодна. Поклади.
Давай кап.
Ліза, мені здається, стіл для тебе зависокий, правда? Тобі зручно? Незручно? Ти навіть не бачиш, що ти їш?
Смачно?
Давай подивимося, що тут є. Оце червоне.
Та ладно.
Ух ти! Це маршмеллоу є.
У мене теж є така мармеладка. Ліза, дивись.
Мармеладки.
Ліза може перемішати? Давай ми Лізі перемішаємо, щоб воно було смачніше в Лізи.
Ой, яке різнокольорове. Правда, Ліза?
Ми Лізі зробили таке все в зеленому, такому жовтому кольорі. А в Насті таке коричневе.
Насті шоколад, так?
Та, Насті з шоколадом і карамеллю. А в Лізи там і ківі, і ананас, і банан.
І банан.
Та. Їж, Ліза?
Яке воно кольорове, так? Даш мені попробувати? Яка смакота. Як цукерочка смачна.
Дати мамі ще моє попробувати?
Давай. Ого, скільки!
Мама вже би все з'їла.
Там такий смак какао і кави. Там є.
Там щось таке світиться гарне.
І світиться, і таке дзеркало, як воно відбивається.
Та там нас видно.
А які лампочки гарні, та Лізі сподобалось.
Там все так світиться, Лізі тут подобається.
Попробуєш Настусі на морозиво? Ти Настусі, вона тобі.
Ти не хочеш моє? Мені твоє попробувати?
А ти Настусі попробуй. Може, в неї?
Ліза, там такі горішки класні.
Та?
В неї дуже цікавий смак вийшов. Це все змішала і в неї дуже
Що, кисле?
кислий, кислий. Тобто він з чим тут? З апельсинкою, як я бачу, і з лимончиком. Кислий такий.
Лізі не сподобався?
Вилазь. Ти хочеш ще? Знаєш мені на колінка? Хочеш вафель? Вау, зоряні фігури. Вау, яка тут ялинка висить.
Ух ти. Гарно.
Вау, який тут футбол.
Гарно прикрасили. Дивись, Ліза. Ліз. Де Ліза нас веде? Ліза веде нас в свій любимий відділ, правда? Які тобі іграшки подобаються? Такі, та? Там нічого не натискається. Ти шукаєш, щоб десь натискалося і музика грала. Я знайшла дуже цікаву іграшку. Дивися, Ліз.
Я.
Песик пливе, ти бачиш?
І я таку музику зробила.
Молодчина. Ідемо подивимося, які ще іграшки є.
Ліза, дивись, це Star Wars.
Нічого собі. Який великий, він, напевно, рухається, той робот, і стріляє.
Це така як це? Підлога для...
Ахаха, я бачу братів по разуму, кульчики такі <laughs> з одним оком. Хто це? Це твої улюблені, щенячий патруль.
Хто це?
Її звати? Це песик, та, а як її звати, ти знаєш?
Скай.
Ні, це не Скай, мама.
А хто це?
Та? Це Рокі звати?
Це Рокі. Та.
У нас такий песик вдома є, та? А це робопьос.
А хто в нас?
Свинка Пепа і молодший братик Джордж.
Ой, улюблені киці.
Киця. Ліза, а як її звати?
Киця гарненька. Ой, яка гарна киця чорненька.
Ліза, а ти знаєш, як її звати? Ти не знаєш?
Чудовий песик, дуже гарний. А це хто? А, це киця, вони друзі.
Ліза, а хто це? Ні, це свинка Пепа. Як її звати?
Лізу то не цікавить. Зараз Ліза дуже любить бавитись кицями і песиками. Дивися, мені здається, це панда. Мені здається, що це ведмедик, це киця і це киця. Це теж ведмедик. А це песик, Ліза. Бачиш, тут різні тваринки є. Так, бачиш то? Це песик, вушка довгі. Такі м'ягенькі гарні вушка. Це киця і це киця.
Мама, це песик включений.
Хто це в нас? Це доктор Плюшева? А це хто? А це песик, правда? Кісточку має песик.
Вау, скільки тут.
Ух ти! Покажи.
Це домик клубнички. Так?
Будиночок такий. Давай подивимося.
Хтось коника загубив?
Так, та є метелик Ліза. Метелики, метелики.
Лейсі.
Крута мама. Ух ти!
Ліза, не крути так сильно.
О, як воно крутиться і виблискує.
Гарно, та? Він тут говорить сам по собі?
Хто це говорить?
Ні, це оце говорить.
Оце?
Він говорить, мама.
Це поняшка говорить? Де тут натискається?
А там на ручці.
Ліза? Дивись, як поні говорить. Ану.
Ліза, тут треба отак робити. Ні, попробуй отак от ручкою.
Тут нічого більше не натискається на тій гітарі.
Не знаю.
Тільки так грати.
Напевно, що ні. Та, напевно, батарейок нема.
Улюблені песики. Ліза здалеку бачить песиків. Такі гарненькі.
Ліза дуже любить песиків.
І киця тут буде. Дивись, який він гарненький, які очка гарні. І зайдемо, подивимося іграшки, які співають. Зайчик?
Ліза, дивись. Ліза, дивись, яка свинка Майнкрафт. Свинка Майнкрафт.
Мама.
Їжачок.
Мама, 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 мама.
Така цікава гра. Такі маски є, черепашок ніндзя.
Ліза на вихід вже біжить. Лізі дуже подобається з другого поверху дивитися на той фонтан, правда, Лізуня? Дивися, як знову.
Влітку будемо приїжджати в тому фонтані купатись.
Ліза аж зачарована задивилася. Дівчатка нагулялися сьогодні? Гарно відпочили? Скажем всім папа, Лізуня. Пап.
Тут такий гарний сніжок падає, Ліза дивиться на нього. Лізі він подобається.
Настя, поможи Лізі сказати папа. Всім папа. Підписуйтесь на наш канал Lady Lisa та ставте пальчики догори.
Треба догнати машину.
Ліза біжить швиденько в машину. Знову сніг пішов у Львові.